Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Grand Way. Як би там не було, а рік потроху закінчується, а ми все ще маємо змогу користуватись інтернетом, викладати відео, дивитись відео, розмовляти про ножі та й все таке інше. А що зазвичай роблять наприкінці року? Підводять підсумки. Ось і хотілося б теж зробити щось у цьому роді. І зробити це не відкладаючи, не під самий новий рік, а з деяким, як то кажуть, запасом. Поки у нас є можливість, а у вас є час. Підсумки будуть дещо суб'єктивні, бо прийшла ідея глянути на ті ножі, що були цього року у відео на каналі, і згадати ті, які якось запам'яталися, чимось зачепили. Бо, може, відео не передає тих відчуттів, які викликає ніж при особистому контакті. Є у цьому щось таке атмосферне, на рівні емпатії. Можливо, такий огляд буде для вас цікавим. В ньому буде не так багато технічних даних, але тут буде більше про ті ножі, близьке знайомство з якими та використання яких викликало приємні відчуття. Про ті ножі, які з цього приводу, ну, можна виділити проміж інших. Ну, почнемо. І почнемо з нашого містеру Кайдекс Карбон, <laughs> тобто нескладаного ножа Grand Way W K нуль три нуль один. Мабуть, це самий харизматичний з грандвеївських міських тактиків. І діло тут не тільки у довершеності дизайну, стильних карбонових накладках, сучасних кайдексних піхвах у комплекті. Ніж дуже ергономічний та зручний у носінні. Особливо у холодну пору року, коли ми носимо верхній одяг, під яким ножа цього зовсім не видно. А це ж важливо для міського тактика. Та й сталь вісім хром тринадцять молібден ванадій показала себе добре. Це ще раз на згадку тим правдорубам, що раз за разом пишуть нам про пластилінову сталь. Шановні, ну дивіться вже табличні дані, там сорт сталі вказано. Читайте у блозі статті про різницю, наприклад, між китайською чотириста двадцятою та вісім хром тринадцять молібден ванадій чи D два. Є в магазині ножі з дешевої сталі? Ну, звісно, є. Приказку про дешеву рибку та юшку з нею знаєте? Знаєте. Хочете чогось кращого? У магазині є не тільки ультрабюджетні ножі. Просто купіть кращий ніж з кращої сталі. Витрати себе виправдують. Ви ж не будете стверджувати, що V G десять чи D два пластилінові сталі. Коштувати він буде, звісно, дорожче, але скоріш за все порадує вас більше, і користуватись ним ви будете не один рік. І це все, що можна відповісти таким коментаторам. Ну ще, мабуть, добра ще побажаємо, і більше не будемо повертатись до цієї теми. Гаразд? І перейдемо до наступного ножа. Це такий собі жиганський трансформер Grand Way двадцять три вісімдесят шість A M. Дуже харизматична, така лиха заліхватська заточена полоса сталі з вісім хром тринадцять молібден ванадій товщиною в п'ять міліметрів. Він підійде не тільки тим, кому подобаються великі хижі фікси, але й тим, хто з дитинства полюбляє конструктори. Ніж дуже відкритий для всякого роду тюнингу та модифікацій. Ну а фінт вухами з гардою – це вже особлива стаття. До речі, будьте обережними, щоб вона не стала статтею у буквальному сенсі слова. Не модифікуйте ніж у опасний режим в умовах міста та громадських установ. Ех, йому б ще піхви сучасні, але це вже питання ціни.
У бюджетних ножах Kydex може значно підвисити ціну всього комплекту. А ціна для багатьох вітчизняних покупців – хворе питання. На жаль, <laughs> самі такі. В усьому іншому радимо звернутися до відео на каналі, подивитись про це, ніж дізнатися про нього більше. Він того вартий. Що ще запам'яталося з фіксів? Ну, дуже і дуже приємні ножі для бушкрафту були. дабл ю кей нуль три двадцять чотири та дабл ю кей нуль три двадцять шість. двадцять шостий ніж з фіксованим лезом довжиною сто тридцять два міліметри, товщиною три цілих вісім десятих міліметра, пласкими спусками, які дозволяють добре різати та й непогано стругати. У дабл ю кей двадцять чотири клинок має довжину сто двадцять міліметрів, трохи коротший, та товщину ті ж самі три цілих вісім десятих міліметра. Клинок виготовлений з нержавіючої сталі дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій з заявленою твердістю п'ятдесят дев'ять по Роквеллу. Ножі зручні, ергономічні, міцна конструкція фултанг, якісний джі десять. В комплекті з ножами йдуть сучасні, зручні та практичні піхви з Kydex. До них підходить універсальне кріплення сумісно з модульною системою Strop Molle. Ножі зроблені дуже якісно, це дуже відчувається, коли бачиш і тримаєш їх у житті. Відео поки що цього моменту не передає, на жаль. При першому контакті буквально не хотілося випускати ці ножі з рук. Я особисто не дуже люблю великі ножі, тому нуль три двадцять чотири сподобався трохи більше. Але обидва ножа гарні. Дійсно чудовий вибір для тих, хто зібрався у похід. Зверніть увагу. Ну а кому ціна буде вже трохи кусатись на ці ножі, пораджу звернути увагу, наприклад, на дабл ю кей нуль шість двісті сімдесят два. Теж доволі гарний бушкрафтер, ціна якого трохи менше за рахунок іншої сталі. вісім хром чотирнадцять молібден ванадій замість дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій. Але і ця сталь, як вже згадувалося, цілком добра. Взагалі є у ножах для бушкрафту щось таке, якась така утилітарна правда та харизма, справжність. Саме цим вони й приваблюють. Сподіваємося, вас теж. Ну а тепер до складаних ножів. Почати, мабуть, варто з приємного сюрпризу. Ножі ві джі нуль нуль два та ві джі нуль нуль один. Ножі зі сталі ві джі десять не самі типові для магазину Grand Way, але дуже приємно, що вони є. І це не просто складані EDC-шники з приємним лаконічним сучасним дизайном, з відмінно працюючою механікою, добре обробленими поверхнями, знятими фасочками та усім таким. Головне, як ці ножі ріжуть. А ріжуть вони дуже добре, я б сказав би агресивно. Ось цим і сподобалося і запам'яталося. Різати ними саме задоволення. Вага сто сімдесят сім грамів, довжина клинка дев'яносто шість міліметрів, тобто ножі не самі маленькі, але у межах зручного сучасного E D C. Колір діло смаку, мені дуже сподобався сірий, хтось обере класичний чорний. З цим усе добре у ножів. Але головне тут все ж таки те, повторюємо, як вони ріжуть. Дуже приємні відчуття по собі залишили, запам'яталися саме цим, правда.
Ще зі складаних ножів, звісно, не можна не згадати багатий асортимент реплік павуків та щурів. Були про них відео, цікаві це ножі, не всі з них можна назвати репліками, є там місцями цікаві заміни. Якщо відкинути те, що хтось купить ці ножі просто потому, що хоче щура чи павука, але дешевше, бо образ цих ножів це вже просто культ та ікона, я таких людей тому цілком розумію, але на особливу думку головне в цих ножах їх чудова ергономіка. Ось береш такий ніж в руку, і він так органічно лягає тобі в долоню, нібито завжди там лежав. Для інструменту це дуже важлива якість. Зроблені ці ножі, скажімо так, путьово, сталь D два цілком гідна, особливо щури подобаються, але то вже діло особистого смаку. Ножі також приємно запам'яталися, особливо ці. Якісь з цих ножів сподобалося більше, якісь менше, але усі вони гідні, усі варті уваги. Ну і звичайно про вічні цінності. Ножі, які подобались та подобаються більше усіх інших. Одним з таких ножів сам щодня користуюся та постійно таскаю його на кишені. E D C ножі серії S. На жаль, залишилося їх вже не так багато в магазині, але у вас ще є шанс купити їх і купити за дуже цікавою ціною. S двадцять три, S двадцять три в магазині все ще є. Дуже зручні, дуже якісно зроблені ножі. Подробиці у відео обзорних, присвячених саме цим ножам, можете знайти, можете дізнатися. Усі посилання будуть під відео. Можу дати звіт про доволі довгу щоденну експлуатацію одного з таких ножів. Політ нормальний, нічого не розбовталося, нічого не зламалося, тьфу-тьфу-тьфу. Ніж дуже зручний в використанні та носінні. Механіка працює на ура. Звісно, я його періодично чищу та бризкаю в осьовий трохи балістолу, але надто часто цього робити не треба. Ще дуже подобається, що ці ножі за своїм дизайном, так скажемо, не понтуються. Вони дуже приємно і зовсім не агресивно виглядають. Без усякого такого сміхотворного «я у мами Рембо, дивись, як я жорстко зараз розкрию цю посилку з нової пошти, ти це запам'ятаєш». <laughs> Ні, ці ножі просто працюють, вони не понтуються. І коли річ так довго з тобою, багато днів, не підводить тебе, працює на тебе, це вже стає не просто ніж, а твій ніж. А це вже щось більше. Ось Grand Way S двадцять три. Це мій ніж. Сподіваюся, у вас також є ножі і не тільки ножі, про які ви можете сказати те ж саме. А якщо ні, то бажаю, щоб такий ніж у вас з'явився. І магазин Grand Way вам у цьому може допомогти. І на цьому побажанні, мабуть, і закінчимо. Хто захоче докладніше дізнатись про ножі в відео, повторюю, посилання на відоси з ними, на сторінки на сайті будуть в описі під відео. Ну а ми традиційно бажаємо вам добра і мирного неба. До побачення!